За останніми економічними прогнозами, дефіцит міського бюджету на кінець року складатиме 400 мільйонів гривень. Це менше, ніж експерти очікували навесні, після вторгнення РФ в Україну. Про це повідомив чернігівський міський голова Владислав Атрошенко на пресконференції 15 листопада.
Орієнтуємося на кінець року, це мінус 400 мільйонів. Це цифра краща, ніж я очікував, ну, скажімо, на там початок квітня, початок травня місяця. Я очікував гіршу цифру.
За підсумками 10 місяців міська казна недоотримала кошти по всіх чотирьох податках, які формують її основні надходження. В першу чергу це податок на доходи фізичних осіб. Замість очікуваного 1 мільярда 672 мільйонів надійшло замалим більше 1,5 мільярда гривень.
Ми маємо падіння податків по підприємцям, працевлаштованим по всім, але маємо значне зростання по категорії поліція, ДСНС, військовослужбовці. І по цій категорії маємо ті надходження, які в принципі вирівнюють, і у нас надходження по ПДФО значно не просіло, ми не добрали 154 мільйони.
Значно скоротилися надходження з єдиного податку, сплати за землю, оренди цілісних майнових комплексів і нерухомого майна, з акцизних податків на алкоголь, тютюн і нафтопродукти.
З-за того, що акциз на нафтопродукти надходить фактично з моменту початку військових дій, або з якогось там з наступного місяця, значить, він надходить до державного бюджету. То ми маємо мінус 91 мільйон надходження по акцизному податку.
До дефіциту бюджету, каже міський голова, додаються і непланово виконані роботи з ремонту пошкодженого під час активної фази війни житла чернігівців. Нагадаємо, у Чернігові діють дві програми, які спрямовані на підтримку мешканців, у яких було втрачене житло, та на часткову компенсацію соціально незахищеним верствам населення за встановлення пошкоджених вікон у багатоповерхівках. Владислав Атрошенко зазначив, що Чернігів робить все, аби відновити місто і повернути людей, які виїхали. В цьому прагненні держава мала б підтримати міста, які найбільше постраждали від російської агресії і військових дій.
Щоб більше коштів у підприємців лишалося і була мотивація створювати бізнеси саме в найбільш постраждалих областях, або за рахунок зменшення реверсних дотацій і збільшення субвенцій з державного бюджету. Треба ситуацію в економіці і ситуацію з перспективою цих регіонів вирівнювати по відношенню з іншими областями України, зокрема західними областями, в напрямок яких відбувається трудова міграція, приїжджають підприємства, здійснюють так звану релокацію.
На переконання міського голови, це один з найбільших викликів, який стоятиме перед чернігівцями найближчим часом. Місто має стати магнітом, що притягує економічно активних людей, які вірять в майбутнє Чернігова і готові його відновлювати і розвивати.